Шановні телеглядачі, дорогі наші журналісти, більше 2 роки тому розпочалася в нашій державі реформа децентралізації. Коли країна бере шлях на прогрес, ця реформа, звичайно, обов'язково має бути проведена. В свій час скандинавські країни, Польща, Словаччина, Литва, Естонія проходили цей шлях, що й дало поштовх їм для розвитку економіки, соціального розвитку, в першу чергу розвитку сільських територій. Сьогодні наша держава визначилася для себе і також вийшла на цей шлях. З початку 2017 року станом на сьогодні успішно функціонує 367 об'єднаних територіальних громад. Багато чого вдалося зробити, але, на превеликий жаль, в зв'язку не до кінця деколи з досконалою роботою Верховної Ради, з цілим рядом проблемних питань на рівні законодавчих ініціатив, наші об'єднані територіальні громади мають ще цілий ряд проблем. Сьогодні я би хотів заакцентувати увагу на деяких з них, а це і на створенню центрів допомоги на місці. Це і сьогодні ключове питання, що наші об'єднані територіальні громади не мають доступу до земель, які знаходяться на їхній території, не мають змоги ними розпоряджатися, приймати рішення в користь громади. Це і впорядкування акцизного збору з роздрібної торгівлі паливом, бензином, тютюном, сигаретами і спиртним, що знову ж таки мало дати змогу додаткових надходжень до бюджету. Також стан доріг, які в свій час було обіцяно передати в належному стані в об'єднані територіальні громади, а саме провести відповідний ремонт, передати на баланс, і після того мало проводитися вже поточне обслуговування, ремонт доріг за власними коштами. І цілий ряд інших ключових питань, які ще станом на сьогодні не дають змоги вже втілити в життя весь запит суспільства, той, який є шляхом децентралізації, шляхом передання можливостей місцевим громадам і, в першу чергу, розширення повноважень органам місцевого самоврядування. Але сьогодні хочу відмітити, що цілий ряд об'єднаних територіальних громад успішно втілюють в життя ті задуми, які вони поставили перед собою. В деякій мірі на власних ініціативах, швидше за все, це відбувається, але я переконаний, що нам поетапно вдасться втілити в життя всі ті проблемні питання, які є. Тому що розвиток громад місцевих – це є велика перспектива, і дійсно держава має починати будуватися в тому числі з низів, тому що сьогодні представники місцевої влади краще орієнтуються на місці, що є ключове, на що витратити кошти, як зосередити увагу на тих чи інших пріоритетних питаннях. Саме тому сьогодні з нами тут на брифінгу представники місцевих органів влади, керівники об'єднаних територіальних громад Хмельниччини, які в свій час взяли на себе відповідальність, не побоявшись, пішли втілювати в життя реформу децентралізації. Сьогодні є вже перші кроки. Хочу передати їм зараз слово.
Сергійчук Володимир Миколайович, голова Волочиської районної державної адміністрації. Дійсно, як сказав перед цим Сергій Петрович, наш народний депутат, якому ми сьогодні завдячуємо тим, що він був одним з ініціаторів дійсно на перших початках як проєкту децентралізації. А сьогодні це наше життя. Сьогодні в Волочиському районі утворено 3 об'єднаних територіальні громади. І я хочу впевнено сказати, уже з досвіду нашого життя за 2016 рік ми дійсно оновилися і почали жити в рамках для простого населення, в рамках території, де прості наші люди отримали ті послуги, які вони не отримували на протязі останніх 50 років. І сьогодні впевнено можна сказати, що цифри, які ми отримали, особливо надходження коштів на протязі 2016 року, а це майже 80 мільйонів гривень, це різних проєктів, субвенцій державних, своїх власних коштів, які були реалізовані на покращення матеріальної бази в цілому нашого Волочиського району. І це щира подяка в цілому від жителів Волочиського району нашому депутату Сергію Петровичу Лабазюку. І я думаю, що це вже сьогодні життя, яке заставляє нас думати про завтрашній день. В першу чергу, що я хотів би звернути увагу в цілому і звернутися до депутатів Верховної Ради і до уряду, що все ж таки завершили проєкт закону або в цілому закон, який би дав можливість об'єднати ті території, які не приєдналися до громад. Тобто, коли якщо наш Волочиський район вже об'єднаний в громадах майже 85%, то ті сільські ради просто вони повинні в рамках закону вже доєднатися і не працювати самим для себе, а просто працювати в цілому для людей. А так, я вважаю, що вже з досвіду перспектива децентралізації – це є завтрашній день, і над цим треба працювати вже сьогодні в цілому всім жителям і державі в цілому. Дякую.
Вельмишановні народні депутати України, шановні представники преси, шановне товариство! Черниченко Костянтин, Волочиська об'єднана міська територіальна громада, 33 тисячі мешканців, 2/3 колишнього Волочиського району. Дійсно, сьогодні, користуючись нагодою, я хочу подякувати народним депутатам, які голосували і прийняли закон про добровільне об'єднання громад. Наша громада увійшла до складу 159 перших об'єднаних громад, і ми вже прожили рік.
Ми не живемо теорією, ми не живемо розрахунками, ми маємо 2016 рік конкретику. Дійсно, сьогодні хочу підкреслити, ми відчули і майже 17 сільських рад, які приєдналися до міста Волочиська, позитивні зрушення в розрізі інфраструктури, життєзабезпечення і багато інших питань. Але разом з тим залишається і проблематика, коли ми провели повну інвентаризацію земель за межами населених пунктів, стикаємося з кричущими проблемами, коли відповідними інститутами Держгеокадастру роздається земельні ділянки, на яких знаходяться худобомогильники, кладовища, пасовища і багато інших питань. Дійсно, сьогодні я, користуючись нагодою, хочу і прошу звернути увагу законопроект, який би дав би змогу передати об'єднаним територіальним громадам землі за межі населених пунктів. Також одною з ключовою проблематикою сьогодні залишається це надання медичних послуг первинного рівня в сільській території. Звертаюсь, звичайно, і до представників Міністерства охорони здоров'я, аби швидше і практичніше доходила концепція і конкретика реалізації програми і системи охорони здоров'я. В цілому бажаю усім представникам, які ще сьогодні не об'єдналися в об'єднані громади, приїжджайте до нас, переймайте досвід, вивчайте позитивні приклади і переконаний глибоко, що за об'єднаними територіальними громади успіх і майбутнє нашої країни в цілому. Дякую.
Прошу коротко.
Я, Гула Любов В'ячеславівна, являюся головою Наркевицької територіальної громади. Хочу сказати, що за минулий рік було проведено безліч роботи, і це завдяки нашій спільній співпраці районної, обласної ради, Офісу реформ, народного депутата, Прем'єр-міністра України. Але наша громада в цьому році стикнулася з такою проблемою, та як по інших громадах кажуть, що зі снігами зійшли дороги, то наша громада знаходиться посередині між обласним та районним центром, і цих доріг там взагалі ніколи не було. І ми маємо проблему: несвоєчасна доставка пожежної машини, несвоєчасне надання медичної допомоги, несвоєчасне доставлення дітей до школи, шкільні автобуси постійно ламаються. Автобусне сполучення взагалі у нас на самому останньому плані, тому що перевізники відмовляються надавати нам такі послуги. І я думаю, що питання іменно доріг на такої сільської місцевості, як от Наркевицька громада, і таких, я думаю, громад дуже безліч є в Україні, до яких ніколи не доходили руки по питанню іменно доріг. Це перше питання. Друге, в нашій громаді знаходиться 16 населених пунктів. Це дійсно села, в яких проживають в основному люди похилого віку. І в нас стоїть питання, щоб залучити молодь для того, щоб села відродити. Для того, щоб відродити села, нам потрібно створити нові робочі місця. І це перше питання, можна сказати, саме важливе: будуть робочі місця, буде молодь, будуть відновлені села. Дякую.
Мельник Юрій, голова Хмельницької районної ради. В нашому районі маємо три громади і частину району, яка, маю надію, об'єднається до кінця року. Але разом з тим хотів би використати цю трибуну для того, щоб звернутися до уряду і впорядкувати ту бюджетну децентралізацію. Безумовно, то фінансування, яке сьогодні приходить на громаду і використовується на відновлення доріг, на водопостачання, на освітлення, це нормально. Але разом з тим, коли бачиш кричущі факти 200-300-відсоткової премії при покупку дорогих оргтехніки та дорогих ремонт адмінбудівлі, то не є зовсім правильно. Тому прошу, зверніть на це увагу.
Шановні глядачі, шановні журналісти, ми мали змогу з вами почути різні позиції, різні думки, але все покликано в результаті все ж таки на процвітання і розвиток нашої країни. І як сказав в свій час Уінстон Черчилль, удосконалювати країну означає змінюватися разом. Досягти досконалості – це досягти успіху. Отож я бажаю нам всім успіху для нашої держави і в цілому.